Добрий ранок.
Добрий ранок.
Куди їдемо?
На риболовлю, на тренування.
Ловить рибу. Команда Румунії купляє прикормку прямо в місцевих магазинах. Друзі, ще раз добрий ранок. Всіх вітаю на чемпіонаті світу з ловлі на флетфідер, який відбувається в Іспанії, в місті Форталені, поряд Кулєра, ну, трошки далі Валенсія. В нас, я коротко розкажу вам про регламент. Вчора багато людей питали у відео в коментарях. Я також вас прошу писати свої запитання, ми будемо на все відповідати, і спортсмени, і я, і максимально закрити перед вами всю інформацію. Ось. Значить, що тут відбувається? Ми спочатку 4 дні тренуємось. Всі команди тренуються в боксах. Тобто команда сидить поряд. Як ви бачите в кожному відео, наприклад, я сьогодні знаходжусь в своїй же зоні, в якій я вже третій день. Я в ній буду до кінця самих змагань. І в мене сидить тут, в моїй зоні, 6 чи 7 боксів. Тобто 6 чи 7 збірних. Команда кожен день міняє свій бокс. На березі сидить від кожної команди 4-5 людей, в залежності, яку стратегію вони вибрали. Спортсмена всього 4, але п'ятий може ловити в тренування запасний. Що ще? Коли відбудуться самі безпосередньо тури? Тури відбудуться в суботу, і тури, ну, в суботу і в неділю. Буде два тури. Вже в цю суботу і в цю неділю. Ось. Зараз наша основна задача – це прощупати, що взагалі відбувається з рибою, на що її ловлять наші конкуренти, яка стратегія працює, яка стратегія не працює. Ось. Тобто, ну, робота така достатньо важка. Взагалі можу сказати, що чемпіонат світу – це достатньо важко по багатьом причинам. Ми спочатку 7 годин знаходимося на водоймі, 2 години – це підготовка, 5 годин, грубо кажучи, тур. От. Потім приїжджаємо додому, приводимо себе в почуття в нормальні. І починається нарада, яка триває від 2 до 4 годин, там, де кожен розповідає все, що він сьогодні бачив. Ми потім всю цю інформацію аналізуємо і приймаємо рішення на рахунок стратегії завтрашнього дня і на рахунок стратегії конкретної зони.
В яких боксах що відбувалось, що працює, що не працює, як впливає погода. Ну, факторів просто космос, їх дуже-дуже багато. Я вам потім покажу свої записи. Там, ну, вплоть до того, що записую час, скільки кормушок на яку дистанцію дали, через скільки туди прийшла риба. Ну, багато нюансів. Ось. Сьогодні під моїм основним наглядом знаходяться 3-4 бокси, в залежності, як буде по кльову. Отже, бокс перший – Південна Африка, бокс другий – Португалія, бокс третій – Румунія і бокс четвертий – Іспанія. Майже від кожної країни приїхало по дві команди, так само і в нас, так само і майже у кожної країни. Це якби і плюс, і мінус. Плюс в тому, що як для країни, то більша ймовірність взяти золото або взагалі потрапити в призові місця. А мінус в тому, що фактично, на жаль, інколи команди між собою все ж таки конкурують, не діляться інформацією, спостерігають один за одним, тому що чемпіонат світу є чемпіонат світу. Мені взагалі ситуація, ну це ж мій якби особистий такий більше блог, а не збірної, мій особистий. Тому можу вам розповідати тут все, що я думаю. Мені взагалі не дуже подобається, як відбуваються деякі там комунікативні моменти, можна так сказати, комунікативно-організаційні моменти. Але це, ну, якби таке, справа особиста кожного. Ось. Таке. Починаємо. По таймінгу в двох словах. В 8 ми заїхали, в 8 всі заїжджають в сектори, починають готуватись. В 9:50 дозволено кормити, в 10 дозволено стартувати. Такий таймінг. І рибалимо до 15:00. Стандартний 5-годинний тур. Ще одне забув сказати. Дивіться, відео, коли тільки-тільки виходить, не знаю чому низька якість картинки. Якщо ви хочете там класно все порозглядати, зачекайте трошки і дивіться пізніше. Це не від мене залежить, я знімаю в 4К, я монтую в 4К. І хочу нагадати, що це достатньо важкий процес. Я це роблю або вночі, або паралельно з туром. Ну, коротше, дуже важко. Тому проклацуйте лайки, підпишіться на канал і слідкуйте за нами. Дякую.
В цьому моменті я хотів вам показати, як товариш з Болгарії користується своєю катушкою. Як ви бачите, він не використовує фрикціон, він тримає пальцями лесковоукладуватель і відпускає його, коли потрібно спустити трошки рибу. Достатньо цікавий метод.
Не втомився. Безбородні гачки легко доставати.
Угу.
Що, фоткай?
Конечно.
Quick change. Причепив.
Що таке активна рибалка? Тут тягнуть, тут тільки що спіймали і там тягнуть.
10 кілограм, короче. Я куди?
Иди, рыбулька, камник.
Хороший у тебя карп, Лёх.
Дебелый, папка ж ловил.
Да, вопросов нет, блядь.
Не то, что студенты разные.
Базары сняты все, блядь.
Видно, кто папа?
Друзі, сьогоднішнє тренування закінчилось. Грузимо машини. Наші спортсмени відловились дуже добре. Я декілька кадрів вам там вставив, ви бачили. Ось. Друга наша команда також відловилась непогано. Сьогодні ввечері відкриття змагань, завтра офіційне тренування. Ви це все також побачите на своїх екранах. Тому прожимаємо лайкосики. І це ще не кінець, чекайте, ще побачите офіційне відкриття.
То Віталь подумав, що